При цьому витримано всі етапи, які повинні передувати сьогоднішньому його розвитку. Контрольні цифри Міністерства фінансів опрацьовано в галузевих управліннях, підготовлено зауваження та пропозиції, які відстоювалися нами в відповідних урядових структурах. Розрахунки до проекту бюджету складено на спільному засіданні колегії обласної державної адміністрації та регіонального комітету з економічних реформ. Зрозуміло, що профінансувати всі заходи, передбачені в бюджеті запитах управлінь, а також у пропозиціях комісії, неможливо. Однак ми розуміємо важливість піднятих питань, беремо їх на контроль і в ході виконання місцевих бюджетів будемо їх вирішувати. В цілому по області до загального фонду місцевих бюджетів передбачено одержати понад 4 мільярди гривень, що майже на 19% більше, ніж у минулому році. При цьому дотації та субвенції складуть 3,1 мільярда гривень, а власні доходи тільки 972 мільйони гривень. Їх обсяги зростуть відповідно на 368 та 161 мільйон гривень. Не дивлячись на вказані прирости, власні доходи забезпечують фінансування галузі соціально-культурної сфери лише на третину. Обсяг доходів обласного бюджету, що підлягає сьогодні до затвердження, визначений у сумі 1,8 мільярда гривень, з яких 1,5 мільярда або 84% трансферти з державного бюджету. Як і попередні роки, основним платежем